Всім привіт! Хочу розповісти про неприятну ситуацію, яка виникла в мене з компанією Favbet.ua. Декілька днів назад, як ви можете бачити, я здійснив ставку в розмірі 18 500 гривень з коефіцієнтом більше 2 на матч італійської серії А Емполі Болонья. На тотал карток більше 4,5. Ставка була здійснена в лайв. Як ви можете бачити, розрахована як програш. Переходячи на офіційний сайт італійської серії А даного матчу, ми можемо побачити, що було показано 5 жовтих карток на 28, 30, 96 і 2 жовті картки на 97 хвилинах. Переходячи в звіт даного матчу, ми також можемо цьому підтвердити. 1, 2, 3, 4, 5. 5 жовтих карток. Мені було розраховано як програш. Більше 4,5. Всі жовті картки були показані під час матчу, не після закінчення матчу. Всім гравцям, які знаходились на полі. Не запасним, не іншим. Коваленко отримав жовту карту, вийшовши із заміни. Як ви можете бачити, Коваленко, 66 хвилина, замінив Журковський і отримав жовту картку. Я спілкувався, зв'язувався із підтримкою Favbet. Ось що вони мені відповіли. Я написав їм, що доброго дня, мені невірно розрахували ставку. Скинув їм номер своєї ставки. Ось що вони мені відповіли. Наразі закінчився термін подачі апеляції. Максимальний час на подачу претензій щодо ставок, зроблених в розділі Live, складає 25 годин від початку подій. Тут підказав, ні, не підказав. Я їм відповідаю, так мені невірно розрахували, чому в мене програш. Якщо я зайшов на офіційний сайт і подивився звіт, і там вказано 5 карток. Скидав їм посилання на офіційний сайт серії А з цього матчу. Що вони мені відповіли? Я вже зазначив раніше, термін подачі апеляції вже закінчився, обновлення протоколу матчу було надто пізно. А максимальний час на подачу претензій щодо ставок, зроблених в розділі Live, складає 25 годин від початку події. Я їм відповідаю, оновлення протоколу матчу не може бути пізно, тому що воно з'являється лише один раз, після деякого часу, як завершується матч. З вашої сторони це виглядає так, що ви просто викрали мої кошти і намагаєтесь будь-що придумати, щоб не виплатити мій виграш. Мені доведеться поширювати цю інформацію в медіапросторі. Ну а по-іншому ніяк. Якщо з вами так ставляться, просто рішають вас кинути на гроші. Ще не на малі гроші. Як ви могли бачити, там сума виграшу складає майже 40 тисяч гривень.
Ну, на даний час це великі кошти. Вони мені ще раз пишуть: ми не займаємося шахрайською діяльністю, бла-бла-бла, наш ресурс працює згідно українською ліцензією, та-та-та-та-та. Я розумію ваші емоції, проте вам варто було звернутися до нас раніше, коли ще термін подачі претензій не закінчився. Ну, не розумієте ви мої емоції, взагалі ви мої емоції не розумієте. Я їм пишу, по-перше, у мене не було змоги звернутися раніше, а по-друге, протокол матчу з'явився лише через день після закінчення матчу. Мені розрахували як програш. Я заходжу на офіційний сайт, там 5 карток. Що в такому випадку мені робити? 5 карток по факту, а розрахували програш. Це шахрайство в чистому вигляді. Ми не займаємося, те ж саме. Мені пишуть, що не займаються шахрайською діяльністю, все чесно. Ну, я бачу, як чесно. Я розумію вас, проте подія завершилась 5 днів тому і наразі відсутня можливість перерахувати вашу ставку, оскільки термін дії подачі претензій сплив. Ну, я не знаю, що тут ще казати, 5 днів тому і яка різниця, чи 5 днів, чи 10 тому, ви повинні розраховувати ставку згідно офіційного протоколу матчу. Ось вони мені відповідають. Вона завершилась 5 днів тому, тому чому ви самі вірно не розрахували мою ставку? Чому я ще повинен щось писати, доводити? Вони пишуть, ставка розрахована згідно офіційними джерелами та офіційними протоколами матчу. Переходимо ми на офіційний протокол матчу і бачимо 5 жовтих карток в даній грі. В якому ще по протоколу, офіційному протоколу вони розраховували, мені невідомо. Все, вони мені відказались відплачувати мій виграш. Справедливий виграш, який я виграв, чесно, по факту 5 жовтих карток, вони мені відмовляють, спираючись на незрозуміло на що, щоб я до них пізно звернувся, хоча вони повинні самі розраховувати по офіційному протоколу, а не там, де вони що побачили чи ще щось. Так що все. Не грайте в даній конторі, якщо не хочете позбути своїх коштів. Навіть якщо ви чесно граєте, виграли, то можете просто не дорахуватись декількох тисяч, в моєму випадку 40 тисяч гривень. І все, вас просто пошлють на три букви. Ось так в наш важкий час такі компанії-монополісти, які закрили іншу букмекерську компанію. І зараз як лише одні вони. Що хочуть, то і роблять. Захотіли вам виплатили, захотіли не виплатили, захотіли вас послали, не послали, спираючись на якісь правила, пізно звернувся, рано звернувся, то не то. Є офіційні правила, є офіційний протокол, де показано точна статистика. По цій статистиці ви зобов'язані розраховувати, а не видумувати собі, що ви там забулись, пізно, рано, ще щось і тому подібне. Ось що. Чистий скам під час таких важких часів крадуть, обкрадають простих українців. Всім миру. Слава Україні, слава ЗСУ. Донатьте краще нашим хлопцям. Не грайте на цій Ці компанії, якщо не хочете залишитись без коштів. Всім миру.